Місце в сезон, адже, по-перше, багато людей, або якщо на авто хочете проїхатися.
Ми з вами у тій частині Угорщини, яка мало кому відома. Зараз тут три маленьких села, які колись були в основі склозаводу Ференца II Ракоці, який славився своїми унікальними виробами, за якими й досі полюють угорські антиквари. А нині це три села, які дослівно перекладаються як стара та нова хута, а ще хута посередині. І вони оточують мисливський будиночок, про який йшлося у моїх попередніх відео.
Подорожуємо далі і вирішили проїхатися до села, яке якби між той Ujhuta знаходиться та старою хута, називається Козел-хута, тобто між. І тут такі гарненькі хатинки у такому притаманно традиційному угорському стилі. Також річку чутно, маленькі будиночки. Я думаю, що тут живуть місцеві мешканці, невелика кількість їх. А ще тут також можна знімати будиночки для відпочинку влітку.
Обожнюю ось такі виходи до струмочків, потічків, тому що тут ти можеш насолодитися природою води наповну. Проходимося ще селом Козелхута і спостерігаємо невеличкі місцеві будиночки. До речі, мешканців у цьому селі нараховується не більше 100 чоловік. В кожному дворі відреставрована хата. І тут дійсно дбають про хатинки, намагаються їх декорувати в суто традиційному угорському стилі, підтримати історичну цінність їхню. Мене особливо захопив бузок, який тут у повному квіті, майже в кожному дворі. Написи на хатах старовинні. Ну, атмосфера дійсно якогось такого міні-Закарпаття.
В угорському стилі, звісно, але дуже затишно. Звичайно, ми бачимо також церкву місцеву. До речі, тут поралися містяни, доглядали за нею. А це місцевий магазин, щось на зразок нашого сільпо. До речі, <laughs> вражає також декорування магазину. Хазяйка намагалася докласти всіх зусиль, аби зробити його якимось унікальним. Всередині навіть фотографії старі з мешканцями, навколо також будиночки для птахів, є де сісти попити каву, а також написано угорською «Тут є весна». Тобто тут поселилася весна. До речі, дійсно, весна тут у повному квіті.
Це дійсно дивовижне невеличке село, в якому навіть автобусна зупинка у вигляді дерев'яного будиночка. Ну, це просто унікально. Я ще ніде не бачила такого, тому спеціально для вас засняла, щоб показати. Дуже живописно, невелика кількість людей живе, один маленький сільпомагазин і дуже багато зелені. Звісно, люди мають і свою городину невеличку, і курочки, як кажуть, несуться. Тут можна жити, тому що тут такий спокій, тиша і абсолютний транквіль. Ви просто заглиблюєтеся, ви відходите від усього мирського життя. Тут, кажуть, спокій, спокій. Взагалі тут, мабуть, можна поселитися і ніколи не виїжджати в великі міста, і ви нічого не втратите.
Особливо тішать такі місточки дерев'яні, які ведуть від дороги до хат, а за ними ховається річка, потічок, струмочок. Знову ж таки, ті, хто живуть тут, можуть водночас і слухати водичку, і спів пташок. Ну і бути поодаль від усієї цивілізації. Тут дійсно, як кажуть, сховатися від усього мирського можна, а в той же час насолодитися своїм якимось затишком, який ти собі створив. В Ujhuta нас зустрічає ось такий вигляд центральної башти з крестом. Ну і навколо дуже невелика кількість будиночок і взагалі немає людей. Але знову ж таки бачимо будиночок, наприклад, 1944 року, але він на реконструкції. Це пам'ятник загиблим під час Другої світової війни, ті, які жили в цьому маленькому селищі.
Ну от знову вуаля, зупинка автобуса у вигляді домівки, такої дерев'яної домівочки. Ну, відверто, це знову мене так захоплює, це цікавинка, ніде я в Угорщині такого не бачила.
От люблю я такі села, де майже немає людей, де ви побачите лише одну автівку, може якусь одну істоту, яка пробігла, чи там кицьку, чи якусь людину, і все.
До речі, бачимо джерело питної водички, яке постійно тут присутнє. Біля нього гарно і посидіти, і принести з собою пляшечку, набрати і попити чистої водички. Це джерело, воно офіційно позначено на карті, тому можна сюди прийти і набрати водички, попити і, як кажуть, оздоровити своє тіло. За що я люблю подорожі, особливо в таких гірських сільських місцевостях, за ось такі краєвиди. Неперевершеної краси, небо, також зелень.
Ось тут сидиш і відразу йдуть думки. Які? По-перше, кожному туристу, який ще початківець турист, пару таких невеличких порад. Ніколи не їздите, ніколи не бронюйте місце в сезон, адже, по-перше, багато людей, по-друге, дуже дорого. Тобто це рання весна чи пізня осінь, найкращі періоди для будь-якої подорожі.
Ну, а якщо є романтичні місця в цьому невеличкому селі, то це саме тут зустрічаються закохані парочки і, як кажуть, історія кохання у блакитній лагуні. Саме тут вони нашіптують одне одному слова кохання і обіцянки «не забуду ніколи і одружуся з тобою наступної весни». Тож це місце надихає на романтику, ну, як і саме село також.
От в цьому селі Ujhuta здебільшого будиночки для відпочинку. Ось, наприклад, позаду мене ось такий будиночок, ви можете його зняти, приїхати сюди. Але вам треба з собою взяти десь харчів на місяць, тому що найближчий магазин 30 кілометрів. Ну, або якщо на авто хочете проїхатися, тому що поблизу так от закінчився щось там сіль чи цукор, то важкувато буде знайти трохи магазин. Ні, звісно, є в наступному селі, але не все те, що потрібно, ви знайдете там. Тому треба з собою багато харчів сюди брати. Тим паче, що на свіжому повітрі дуже хочеться їсти.
Звісно, сюди приїхати на відпочинок влітку на всі 3 місяці, то, мені здається, ви наберетеся не тільки здоров'я, а ще надихнетеся, попрацюєте, відпочинете і взагалі не захочете, мабуть, повертатися до свого мирського метушного життя. Місце, як кажуть, ну, кличе вас, то приїжджайте сюди.
Порада номер 2 для початківця-туриста. Ніколи не бронюйте готель у вихідний день. А чому? Тому що це самий дорогий період і дуже багато людей. Бронюйте у будній день. Ви насолодитеся тишею, спокоєм і зможете гарно все зафільмувати.
Ну, що скажете? Здивувала вас ця Угорщина? Як кажуть, у дзеркала є два обличчя. Так само і в Угорщині є два. Одне з них ми з вами відкрили за допомогою цієї подорожі. Дякую, що були з нами на каналі ANROSTUDIO. І, будь ласка, підтримайте канал. Сподіваюсь, ми будемо розвиватися і відвідувати ще більш цікавіші місця, адже це робить нас щасливими. Сподіваюсь, і вас також.